В Олександрії створюють сучасні умови лікування та можливості діагностики. Бюджетні інвестиції спрямовують на монтажно-будівельні роботи і на оновлення обладнання та інструментарію. Підхід ґрунтовний – не косметичні ремонти, а капітальна модернізація. Тож за порядком. На оновлення матеріально-технічної бази у дві тисячі дванадцятому році витратили понад п'ять мільйонів гривень. Це майже в чотири рази перевищило показники попереднього року. Цим коштом придбали сучасний апарат У З Д та ряд іншого дороговартісного обладнання. Провели капітальні ремонти в дитячій лікарні, клініко-діагностичній лабораторії, урологічному відділенні. Поточні ремонти у стоматологічній поліклініці та у всіх стаціонарних відділеннях міської лікарні номер один. Наразі у першій лікарні втілюють енергозберігаючі технології, утеплюють фасади головного корпусу та акушерського відділення, замінюють вікна. Роботи вражають масштабами. У дві тисячі десятому лікарня взяла участь у конкурсі проєктів екологічних інвестицій «Кіотський протокол». Кошти на реалізацію проєкту отримали у дві тисячі тринадцятому. Виконати ремонти планують протягом місяця. Змінюють не лише вигляд медичної установи, а забезпечують збереження тепла та економію енергоресурсів. Медичні працівники та пацієнти отримають комфортні й достойні умови. Якість та терміни робіт контролює міська влада. До речі, протягом двох останніх років територія першої лікарні стала охайнішою та чепурнішою. Тут багато квітів. Навесні висадили ще вісімдесят дерев та сто кущів троянд і вербен. А у чотириповерховій поліклініці міської лікарні номер один завершують капітальний ремонт першого поверху. Тут надаватимуть діагностичні і оздоровчі послуги. Сучасні умови створили і для лікування олександрійців. У кабінетах замінили вікна, двері, лінолеум, сантехніку, кахель, завезли нові меблі. Як результат – сучасний дизайн, санітарно-гігієнічні стандарти, зручність. Відновлені кабінети грязи, водолікування та лікування озокеритом приймуть пацієнтів вже у липні. Відремонтований другий масажний кабінет обладнали професійними столами. Спектр методів оздоровлення та реабілітації розширився.
Вже працює відремонтований центр ранньої діагностики. Тут є кабінети У З Д, функціональної діагностики, А Т-моніторування, забору крові, рентгенологічного дослідження та мамографії. За направленням лікаря кожен олександрієць може пройти сучасну діагностику. Нове обладнання в центрі ранньої діагностики та відновлені лікувальні процедури – це умови раннього виявлення хвороб та своєчасного лікування олександрійців. Капітальні ремонти у дитячій лікарні передбачені міським планом капремонтів на п'ять років. Вже відремонтували два поверхи інфекційного відділення з блоком інтенсивної терапії, приймальне відділення лікарні, каналізаційну систему. Наразі триває ремонт поліклінічного відділення. На другому поверсі частково замінили вікна та двері кабінетів, капітально відремонтували стіни, підлогу, стелю. Тепер тут сучасні, в приємних пастельних тонах стіни, доповнені яскравими і зручними стільцями. В кабінетах дільничних лікарів нові пеленальні столи. Розпочали і ремонт першого поверху поліклініки. Триватимуть роботи протягом місяця. У планах також заміна вікон в кабінетах дільничних лікарів та впорядкування клумб довкола закладу. Розширюється перелік категорій олександрійців, які лікуються бюджетним коштом. Це діти, інваліди війни, вагітні, безкоштовно приймають і аналізи в клініко-діагностичній лабораторії. З дві тисячі тринадцятого безкоштовно у стаціонарах неврологічного і терапевтичного відділень лікують чорнобильців та приймають пологи на базі міської лікарні номер один. Міська влада працює над залученням молодих спеціалістів-медпрацівників. Лікарський склад поповнюється. Так, у дві тисячі дванадцятому до закладів медицини прийшло п'ятнадцять фахівців. За дві тисячі десятий — дві тисячі дванадцятий роки інтернатуру пройшли двадцять сім лікарів-інтернів. Осучаснення медичної галузі, поповнення закладів фахівцями, зростання якості та доступності послуг – це вже результат і водночас орієнтир на майбутнє.